Всім привіт! Ну що ж, продовжуємо наші Let's play. І у мене є кілька е, планів. Е, насамперед, перший мій план — це нарешті створити карту. Але я згадав, що я вже давним-давно <laughs> давно планую е, зробити ферму. І знаєте, все ж таки, так поміркувавши, я вирішив, що е, ферму потрібно зробити швидше. Е, тому що там вже тварини будуть там розвиватися, розмножуватися, я вже буду мати їжу, і все, і походу вони там будуть їжу мені давати. Ну і за той час я буду займатися іншими справами, як крафтення карти, і подорожі різні, всяке таке. І що ж, я вирішив, я зроблю цю всю ферму ось тут, на цій площині приблизно. І чому я все ж таки так вирішив? По-перше, це близь, бли, близько до хати, так неподалік. Так, тут потрібно буде теж підрівняти. Так. Ну і... Е, так, так, так. І що ж? Так, ми не маємо землі. Хм. Потрібно все ж таки площадку підрівняти, але хоча навіщо? У мене ж є лопата і все одно потрібно розчистити ось цю ділянку. Так. Все ж таки скота буде багато. І знаєте, я ось так подумав, що нам не надто потрібна е, ферма е, овець. Найбільше нам потрібно е, такі ферми, як свиняча, також нам е, необхідна коров'яча ферма, ну і куряча також нам не завадить. Е, свині звідси дуже далеко живуть. Я один раз е, без зйомки е, зайшов трішки далі, і я знайшов свиней, ну, дуже далеко, я вже обходив тут е, все туди, туди, туди і туди, і свиней я знайшов дуже далеко. А корови десь ось там, десь так, біля нашого місця спауну колишнього. І ось там десь є корови. Е, так, я залишив все <laughs> дерево і дошки там. Е, ну, нам потрібно ж парканчик скрафтити. Але головне не зробити зараз дурниці, так як ми вже один раз, одного разу зробили. Нам е, перше потрібно е, скрафтити. Так, ну, дошки, звісно. Так, добре. Так, палички. І насамперед нам потрібно е, скрафтити загорідочку невеличку таку. І цю, як її, хвіртку. <laughs> Хвіртку. Е, так, ну все ж таки якось потрібно туди, на ту ферму заходити. Так, ось, хвіртка. Ну і з того, що залишилось, е, вже крафтимо сам паркан. Е, так. Щось маловато трішки. Потрібно буде ще дерево нарубати. Так, шістдесят два і сім. Ну, мало, мало, мало вийде парканчику, мало. Е, так. Ще, ще трішки звідси.
М, так, так, так. Ну, і, мабуть, так, так, все. двадцять два парканчика. Що ж, що ж, що ж. М, Перевіримо зараз. Але все ж таки, гадаю, це буде трішки мало. Ну, нічого, нарубаємо ще дерев. Сокирка, по-моєму, у нас десь тут була. Так, загін будемо робити ось такий довгий на практично площину звідси, ось сюди і прибли... ось сюди, ось сюди, так. Ось, ось так. Так. Зараз зробимо перше. Ось. Так, тут потрібно буде цю от землю забрати, але здається мені, там вже, е, там вже буде цей, печера. Так, тут вже буде печера. Ну, нічого. Печеру потім з середини заробимо. Так, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ура! Якраз. Якраз, якраз, якраз. Вгадав. Це класно. Так, тепер десь тут хвірточку зробити. Так. Ну, десь о, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так що посерединці три, чотири. Ось. О, тут якраз би. Ой, ну гаразд, нехай буде тут. Не будемо довго з цим заморочуватись. О, хвірточка. Добре. Так, ставити кнопку я тут не буду. Е, щоб ще якісь моби далі не зайшли і не покрали, не покрали мені тут <laughs> все. Ну, як покрали? Щоб не попускали мені тварин. Так, і тепер йдемо шукати корівок. І знаєте, корівка звідси далеко, так що я, мабуть, поставлю на паузу. Продовжимо вже, коли я знайду корівок. Ось, я вже веду за собою одну корову і одну вівцю. Ну, я вже вівцю не виганяв, ну нехай вже де, які так захотілося. Там від двох овець мені гірше не буде. Ну ходи, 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 ходи. Ну, що ж, що ж ви так довго, га? Невже ви стрибати не вмієте? Та вмієте, я ж знаю, що вмієте. Я одного разу, як е, грав, це було ще давніше, то я ось так е, приводив е, корівок, а це було, і, і це був гірський біом, і це було дуже далеко, і шлях проходив через такий океан, море. І <laughs> мені довелося просто на лодці так, плисти і вести їх за собою. Так, гаразд, нам, ну, нехай вже буде поки що дві, завтра знайдемо ще. Ну, завтра, мається на увазі, завтра це час в Minecraft, не у наступному випуску. У нас ще час є, щоб піти знайти ще корівок. Так, підемо відразу цим шляхом. Так, аналогічно, відео на паузу.
Наше включення буде тоді, коли ми вже знайдемо коровку. І ось я веду за собою вже три корови <laughs> і одну вівцю. Так, якраз вівця до пари. І ще три коровки. Так. І ще нам потрібно знайти кур. Кури десь там, здається, були. <laughs> Я так далеко йшов за коровами, ось, а там от дві корови застрягли в джунглях, і ще одна там біля них бігала. Так, заходьте, заходьте, друзі дорогі. Ну, давайте, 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 що ж ви зайти не можете? О, так, молодці, тепер ще дві. Ходіть, ходіть, ходіть. Ти дивись на них. Ну давай, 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 давай. Заходь, заходь. Так, давайте по одній. <laughs> Ну і що ж я з вами маю робити, га? Ну давайте, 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 заходьте, ну заходьте, ну. А куди ж ви? <laughs> Дивні, дивні, дивні корови. Заходь, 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 заходь. О, молодці, молодці. Так, так, так. Ходи, ходи, ходи. Ходи ще ти. Так. <laughs> Куди ж ви всі тікаєте, га? Так, ну гаразд, зараз я їх всіх зажену, <laughs> тому що це, здається, буде довго. Ну, ось і все. Нарешті вони всі тут, всі, хто потрібно. <laughs> Так, так, чотири, дві. Так. Так, давайте ви двоє. Так, ви двоє. Це ми, хто ще не знає, ми робимо маленьких корівок та овечок. Тут потрібно правою кнопкою миші натиснути на одну корову, на другу корову, і у них буде телятко. Так само з вівцями. Бачите, от вже одна вівця, дві корівки. <laughs> Так, ось такі от ми вже фермери. Так, і десь там були кури. Кури, кури. Точно пам'ятаю, що вони там були. Так. О, ось курочка. Так, вівці, вівці. Вас уже багато. Так, ходи. Ходи, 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 ходи. Ну дивись, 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 що в мене є. Пшеничка. Ципа, ципа. Ну, <laughs> вівця, ну що ж ти тут робиш, а? Так, ну що ж, цій курці на нас пофігу. Ось ще одна є. Так, але одної мало курочки. Ну куди, куди, ну куди ж ти йдеш, га? Ципа, ципа, ципа. Що ж за кури такі вредні пішли, а?
Так, так, так. Ну що ж, аналогічна ситуація. Повертаємось тоді, коли я знайду кур, тому що час вже майже вийшов, я хочу закінчити сьогодні нашу ферму. Ось в чому справа. Курей не пшеницею потрібно. Ай, а зернятами. Так, ну, добре, що розібралися, тепер цих курей потрібно ще довести до нас, до хати. Так, ти куди, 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 куди? Ципа, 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 ципа. Виходи. Так, там ще одна була, ні? Давайте, давайте. О, дві, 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 гарно. Ну куди ж ти? Куди, куди, ходи? Ну страшне з цими птицями, з цими пернатими. Взагалі важко дуже ферму робити. Так, давайте, вистрибуйте. Найважче у фермі це от знайти тварин, навіть не знайти, а привезти їх додому цілими та неушкодженими. І всі, бо от, от так вони не раз можуть і просто відійти, от надоїсть їм за тобою йти, вони собі взяли, відійшли. А ти роби, що хочеш. Так, пішли, пішли, пішли. П'ять кур. <laughs> Добре було б, щоб хоч три дійшли благополучно. Допливли. Так, ну ось, вже одна загубилася. Та ходи сюди, ну. Агоу. Ципа, ципа, ципа. Одна на дно пішла. Ну ходім, ходім, ходім. Що ж на нас так довго потрібно чекати, га? Та люди ж чекають. Так, гаразд, три. Три, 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 три курки залишилося. Так, ось там ще одна. Може підберемо. Підемо сюдою, так буде ближче і легше, ніж якщо ми будемо проходити через джунглі. Так, ходи, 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 ходи. О, ще одна вівця. Точно зараз за нами <laughs> піде. Ходім, ходім. Ой, курка одна, класно. З п'яти кур залишилося чотири. Непоганий результат загалом. Так, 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 так. Ну, е, ні, вівцям е, не подобається пшениця. Вівці тільки... О, точніше, зернята не подобається, вівцям пшеницю подавай. Так що ця вівця за нами не прив'яжеться. Так, ну давайте, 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 давайте. Скоренько, скоренько. Кроком руш. Так. Пішли, пішли, пішли. Ципа, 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 цип.
Ну що ж ви такі, га? Застряли чи що? Курка. <laughs> Так, ну пішли, троє, троє, троє. Ну, принаймні троє, ну. Так, ну зараз їх ще потрібно туди затягнути. Курка. Ну отак от бачите, тут просто підете і вирішить не йти, і все, вирішить зупинитись. Ну і що з нею зробиш? А, кури створіння такі вредні. Так, ще б зараз через тих трьох кур, щоб всі корови не вийшли. Так, ходім, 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 ходім. Так, молодці, молодці. Ой-ой-ой. Лихо мені з вами. Ципа, ципа, ципа. Так, ну раз, бо зараз ще корови вийдуть. Так. Ципа, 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 ходи, ходи. Ну ходи. Так. Ну добре. Стій вже собі тут. Влюбленная куриця. Закохана. Так, нема у мене ще тут. Так, є в мене ще насіння. Так, Let's play затягується. Так, затягується. Можливо, якщо я цю помічу і ось. Де, де там ще одна була? Ось. І цю. Так, і вони прибіжуть одне до одної. Ходім, ходім. Ну ти дивися на них, ну що ж це за біда така, га? Зараз зараз спробую заштовхнути їх сюди і не загубити нікого. Ну, все, гадаю, свою місію я, я виконав. Ось ще кількох там зроблю овець, корівок. Так, ну і все, ферма готова. Одна із моїх місій виконана. Ну, що ж ти тут робиш? Ну, гаразд, нічого, нічого. Нехай вже буде. Ну, спасибі за перегляд. Чекайте наступних Let's play. В наступному Let's play ми вже будемо готуватися до великої подорожі з ціллю знайти е, ен пі сі та е, всякі різні там храми. Ну, спасибі за перегляд, друзі. Бувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. <laughs> Бувайте.